Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, але ще, окрім цього, я обожнюю українські бренди. Я вважаю, можливо, навіть себе амбасадоркою українських брендів, тим паче зараз вже майже півроку маю свій проєкт по ознайомленню вас і себе, в тому числі з українськими брендами, тому сьогодні підготувала для вас велике відео на тему оглядів нових колекцій в українських брендах, але і не тільки. І також ми зробимо упір саме на свято, яке на нас очікує, на 14 лютого, якщо ви його святкуєте. І ви зможете побачити в цьому відео багато варіантів для ваших подарунків, як для жінок, так і для чоловіків, цікаві ідеї. І, можливо, навіть після перегляду цього відео зможете обрати одразу подарунок для себе, для свого чоловіка, для своєї дружини, для своєї подруги, коханого і так далі. Тому не будемо затягувати, поїхали. Нових колекцій дуже багато, їх величезна кількість, і насправді вони зараз тільки починають випускатися і оновлюватись. А зараз це тільки-тільки початок старту ось цього процесу з новими колекціями, але їх вже назбиралась велика кількість і дуже хочу вам все показати. Перша колекція, яка вийшла буквально вчора, це харківський бренд Queenfluence. Я вас вже знайомила з цим брендом, тому ми сьогодні будемо швиденько оглядати колекцію. Я буду вам про щось казати, що мені особисто сподобалось, або я по тим чи іншим причинам вам раджу. І саме в цій колекції в нас є вже знакові для бренду боді, просто в нових кольорах, подобається червоний колір. Також класні ось такі комплекти, скоріш за все, я б їх носила для дому або для якихось, можливо, фотозйомок на вулиці, але так, не на кожен день на вулицю, з пір'ям. І взагалі пір'я зараз також отримує такий новий виток своєї актуальності і трендовості, тому класні вироби, мені сподобалась колекція. Також буквально вчора вийшла нова колекція в бренді Biome Design, саме жіноча лінійка. Мені дуже подобаються силуети, кольори, які використав бренд. Взагалі мені подобається його естетика, але цього разу я переглянула майже всі вироби і помітила те, що бренд все більше починає користуватись такими тканинами, як 100% поліестер, хоча раніше, навпаки, я його радила, що це був єдиний бренд з сатиновими брюками, з віскози, а не з поліестру і так далі. Тому просто, щоб ви знали і були з цим обережні. Що мені дуже сподобалось, мені сподобався ось цей жакет біло-червоний, але, на жаль, він зі 100% поліестру і також зелено-білий, і він нарешті має 80% вовни в складі. Дуже крутий, подивіться взагалі на цю фактуру, поєднання кольорів просто супер. І також в новій колекції Biome Design сподобався спортивний костюм зі 100% бавовни. Не могло бути по-іншому, я завжди звертаю увагу на склади. В сірому кольорі він має такі джогери з резинкою понизу, а в білому кольорі це прямі широкі брюки. Дуже класний варіант, якщо був би в сірому кольорі прямі широкі брюки, це вже був би мій костюм. Далі у Гуня вийшов цілий gift guide на сторінці, це дуже зручно, ви можете зайти, обрати, для кого вам потрібен подарунок, для себе, для пари, для чоловіка, для жінки і так далі. І одразу буде підбірка подарунків. Також щодо бренду Гуня хочу сказати, що вони зараз мають неймовірно класне святкове пакування. Не знаю, чи безкоштовне чи ні, будь ласка, перевірте, але якщо ви знаходитесь в Києві, то завітайте саме до них офлайн і замовте будь-який виріб на подарунок в дуже класному святковому пакуванні. Покажу вам його поруч з собою по екрану. І буквально два вироби, які вийшли до свята, яке на нас очікує, це підвіс «Відкрите серце» з ланцюжком. Мені знову подобається те, чим надихається бренд. Ви можете всі історії перечитати на сайті. Він є в двох кольорах, сріблястому і золотому. І також є підвіс ключик, знову-таки в двох кольорах, в сріблі і золоті. Позаду він має лого, класно виглядає. Мало того, бренд його позиціонує як унісекс-варіант, для чоловіків також можна дарувати. Наступний бренд з новою великою колекцією – це бренд Poel, бренд сумок шкіряних аксесуарів. Цього разу вся колекція знову вийшла для жінок. Для чоловіків, здається, нічого нового не з'явилось. Дуже багато кольорів, одразу хочу зауважити, що це мені подобається. І покажу вам декілька сумок, які саме я обрала як класні варіанти на весну для вас, для себе, для своїх клієнтів, те, що прям нове для українського ринку. Перше – це така сумка в оливковому кольорі, але є ще в чотирьох кольорах і, здається, там є різні фактури. Подобається особливо ця, це не лакована шкіра, але така шкіра з блиском. Також велика сумка з паском. Зараз такі сумки з пасками актуальні і трендові, тому ось таке прочитання від українського бренду, і воно не копіює жоден бренд, за що мільйон плюсів в карму бренду Poel. І остання сумка – це клатч, дуже мені подобається, тому що він супер розслаблений, ви можете його носити як з дуже зібраними офіційними, класичними, діловими образами або вечірніми, так і на кожен день за рахунок його взагалі варіанту вигляду, того, як він виглядає. І мені дуже подобається саме цей колір в цій фактурі. Розумію, що це буде маркий варіант, але він просто вау. Є, звичайно, інші кольори, як замша, так і шкіра. Наступний бренд – це Нукот, і вони випустили свої сумки Хобо в трохи меншому розмірі, є в різних кольорах. Насправді це відбулося, здається, ще до Нового року, але хотіла вам їх також показати, тому що не показувала на цьому каналі. І прям новинка у Нукот, яка вийшла ось тільки-тільки, це дощовик для ваших сумок. Бренд каже, що будь-яка їх сумка підійде для цього дощовика, тому якщо у вас є сумка від Нукот, це дуже класний варіант. До речі, розповім в іншому відео про свої сумки, чому така річ дуже важлива і потрібна. Але я впевнена, що і для інших сумок такий дощовик підійде. Наступний бренд – це Качоровська, і в них вийшла велика колекція одягу. До речі, вони її ще навіть не презентували, тому що ще не вийшли сумки і взуття прям з нової колекції. Але я хочу вам показати, з чого взагалі складається. Мені сподобалась ось ця сорочка в блакитну смужку, і біла, до речі, також, і класний верхній одяг у вигляді тренчів, бачили зверху, і ось тренч, наприклад, в чорному кольорі. Ця сукня супер, перевіряла склад, там 100% віскози, якщо вона гарно сяде на вашу фігуру, клас.
Супер клас – це розмірна лінійка. Від 2XS до XL є навіть ця сукня. І також хотіла вам показати, взуття також є, але це ще не те взуття, не весняна колекція, тому що якщо ви придивляєтесь до фото, які бачите зараз по екрані, тут в моделі вже мають нове взуття, нові сумки в руках, але вони ще не викладені на сайт. Дуже подобаються лофери з замші, ось ці кеди в стилі кедів від Dries Van Noten взагалі супер. І вони мені, наприклад, подобаються більше, ніж такі самі кеди від бренду COS, які просто скопіювали Dries Van Noten, нічого свого там не залишили. А ця модель в бренді Качоровська, вона, здається, вийшла навіть ще раніше, ніж кеди від Van Noten, тому що вони вже третій рік, напевно, випускаються брендом. Тому ось така колекція вийшла. А ще хотіла показати цей набір з міні-спідниці і великого об'ємного блейзеру. Буде дуже трендово навесні, але про тренди поговоримо наступного разу. Далі у Кацуріна вийшло буквально декілька нових елементів, і мені дуже подобаються тут саме жилети і саме з хутряним коміром. Але якщо вам комір не подобається, або ви боїтесь його забруднити, можливо, макіяжем і таке інше, є такі самі варіанти без комірів. І взагалі, я думаю, ви знаєте про те, що і пухові куртки, і жилети від цього бренду, вони дуже класні, зносостійкі, теплі і так далі. Поки що інші вироби майже не вийшли, і там я не можу їх радити, там просто є лонгслів з певним принтом, і, в принципі, все. У Джул вийшла лімітована така маленька лінійка-дроп, також на честь свята, Дня Святого Валентина, якщо його ще так не заборонили називати. А що мені тут подобається, покажу далі. Зараз хочу по екрану показати всі 8 одиниць, які війшли в цей маленький дроп. І що я побрала собі, це футболка з класним, дуже акцентним вирізом в серденько в зоні ваших грудей, і також лонгслів з серденьком в стразах. Класні базові вироби, при тому такі трохи дівочі, додають певного настрою вашому образу, але ви знаєте мій досвід з речами від бренду Joule, тому тут я дуже сподіваюся на класну якість саме цієї тканини і на її зносостійкість. Поки що вживу не бачила, можливо, скоро побачу. Наступний бренд Оташ, у якого вийшла нова весняна лінійка, вона не має нічого спільного зі святом, але тут дуже класні кольори, дуже класні вироби. Мені подобаються всі ці костюми, але, на жаль, вони мають повністю 100% ненатуральний склад. Сукні, кольорові рішення, джемпери, як завжди, сатинові штани і поло просто супер в цьому бренді. Тому переходьте, якщо шукали щось таке.
Далі Моко випустив таку умовно домашню лінійку з спортивних костюмів, але це костюми не для спорту, а просто для певного розслабленого дню, для вашого відпочинку. Мені сподобалась ось ця бавовняна футболка. Всі посилання на колекції і на певні речі, які я раджу, будуть в описі під цим відео, тому ви зможете більш детально роздивитись, тому що я розумію, що по екрану ви можете бачити не все, але мені хотілося більше колекцій сьогодні встигнути з вами роздивитись. І також тут є піжами зі 100% поліестру, тому що це такі атласні сатинові, а костюми майже 100% бавовни, в цьому плані все супер. Далі салон Reading, бренд стилістки Маргарити Мурадової, також випустив капсулу, всього 3 одиниці в неї війшли. Мені дуже сподобалась сатинова червона піжама і, незважаючи на вартість, ми маємо такий самий склад, як і у попереднього бренду, 100% поліестер. Проте Ріта каже, що тут певні суперкласні тканини. Можливо, я також офлайн познайомлюсь з брендом вже скоро, але огляд буде в моєму телеграм-каналі. І також ще в цей невеличкий дроп війшов халат, такий досить об'ємний, червоний, класний халат, теплий, скоріш за все, він буде для вас. І шорти-боксери в чорному кольорі прикольні, і я прям уявляю їх в певних образах навіть на вулицю. Наступний бренд, один з моїх улюблених, це Marsot. І нарешті тільки вчора чи позавчора власниця бренду анонсувала про вихід своїх серденьок. Це все ручна робота, зроблена в моєму рідному місті. Я знаю, як вона взагалі створювала і ці вироби, і інші, що за ними стоїть, тому дуже сильно вам їх раджу. Хочу показати, як вони виглядають. Є різні кольори, є два розміри, і різного кольору ви можете обрати для себе шнурок, і просто чудова вартість. Хочу затриматись саме на цій сторіс, показати вам, які є кольори. І також все залишити для вас в посиланнях. Наступний бренд – це Сова, разом в колаборації зі співачкою українською Кола. Вони випустили також цілу колекцію на честь свята, кохання, любові і таке інше. Мені не дуже подобається формат серденька з такими гострими лініями, але те, що мені тут сподобалось в цій колекції, це ось такий підвісок, який трохи нагадує компас, і ще один підвісок, який можна відкрити, і там всередині буде компас, який каже про любов, про кохання і таке інше. Ось ці вироби мені сподобались більше, ніж просто серденько на ланцюжку чи на вашому браслеті. Далі у Ляскізо, на жаль, завтра виходить нова колекція, я знаю про презентацію в Києві, але поки що не бачила виробів, при тому бачу, що на сайті вже щось нове з'являється, скоріш за все, коли це відео вийде, я вам ще покажу і нові вироби по екрану, які на той час вже вийдуть. А що є на сайті, що мені сподобалось, це така фактурна краватка, якою можна допрацювати ваш образ, особливо на свято чи будь-який інший якийсь ваш яскравий вихід, і топ просто неймовірний зі 100% віскози. До речі, брюк ще немає в продажі, але я думаю, вони з'являться. І такий жіночний романтичний весняний топ, просто супер в новому кольорі, в сенсі трендовості і моди, фіолетовий, ми також трохи про нього забули, а він до нас повертається. Далі мої улюбчики Руслан Багінський випустили буквально вчора-позавчора бейсболку, на якій є надпис «Краш». Звичайно, це просто геніально і з боку маркетингу, і з боку бренду на честь 14 лютого випустити всього один такий виріб, змінити слово, яке розташоване на вашій бейсболці, і випустити її в світ, але вона мені <laughs> неймовірно подобається, що в чорному, що в рожевому кольорі, і знову-таки як для чоловіків, так і для жінок. І нещодавно бренд анонсував ось такі сумки-панами, які були влітку у бренду і взагалі стали суперпопулярною позицією. Тепер, бачите, модель знаходиться в Парижі, в якому я також <laughs> нещодавно була, і одягає на себе також таку сумку Панаму, але вона вже більш тепла і більше підходить для осені і весни, ніж ті варіанти, які були влітку з такої наче рафії. Далі Куш, нарешті, дуже довго він створював чоловічу лінійку, чоловічу маленьку капсулу, мінімалістичну досить, і нарешті вона анонсована, вже вийшла в світ, вже можна її придбати. Що в неї війшло? Це базові футболки, але з цікавими написами позаду. Також є базові футболки просто з лого ось тут попереду. Джинси, але на резинці в талії, будьте уважні, навіть є чоловічий костюм, Куш взагалі класні випускають костюми і пальта для жінок, але більше для дівчат високого зросту, ніж для низького, і для чоловіків нарешті також щось вийшло. Пальто в тому числі, светри з віскози, не з вовни. Також мені дуже подобаються спортивні джогери з котону, сорочка картата, але така цупка, наче куртка. І все те саме, що вже проговорили, але в інших кольорах також представлено. Всього 16 одиниць містила нова колекція, але насправді ми прям можемо повністю одягнути чоловіка в неї, в усе, окрім взуття. Наступний бренд Why Me, і тут також святковий маленький дроп з 4 футболок з написами. Покажу вам одну, для того, щоб ви знали, як виглядає, бачили вартість, але насправді дуже класний варіант подарунку для чоловіка. Він може її носити вдома або навпаки носити на вулицю, тільки обрати напис той, що імпонує вам і вашій другій половинці. Далі бренд Manset, <laughs> новий бренд для цього каналу. Насправді я з ним не знайома особисто, але мій чоловік не дивиться моє відео, тому можу сказати, він на 14 лютого отримує і такий подарунок. І ось вони мають дуже класні боксери. Бренд прописує про те, як це класно для чоловічого здоров'я і таке інше, але саме цей варіант в поцілунчики такі мені дуже сподобався. Тому, можливо, ви хотіли подарувати білизну вашому чоловіку. Чому б ні? Краще з українського бренду. Далі, увага, Zara випустила величезну колекцію на честь 14 лютого, але Тільки для чоловіків, для жінок нічого. Для чоловіків цілих там 50 позицій, напевно. Тут є і одяг, і джинси, і сорочки, бейсболки, брелоки, худі, сумки, брюки, футболки, до речі, з дуже цікавими такими об'ємними елементами позаду, кардиган, взуття, причому взуття в колаборації з крутим брендом і дуже крутої якості. І такий більш домашній, я б його назвала, одяг. Класна колекція, мені подобається, і я побрала для свого чоловіка, наприклад, футболку з певним лого або певним написом, є багато варіантів, і ось такі домашні шорти з бавовни, але є також і брюки. І ще один бренд, нетиповий для мого каналу, це бренд Pull & Bear. Він також випустив колаборацію разом з Thomas Lilu. Чесно, я не знаю, хто це, але ця колаборація полягає в тому, що, можливо, це тату-майстер, тому що бачу, як він б'є тату на фото. Тут в цій колаборації вийшли футболки та, здається, худі і чохли з крутими написами. Мені прям подобаються ці написи. Це також на честь кохання, на честь прийдешнього свята і так далі. І що я обрала? Тут лонгслів зі 100% бавовни з написом «Сьогодні я не робив нічого». Далі худі, здається, також зі 100% бавовни, і також тут всі речі унісекс можете обрати як для жінки, так і для чоловіка. З написом «Я не маю ідеї, що робити не в ліжку». І третій варіант – це футболки з написами «Ми маємо поцілуватись». Дуже прикольні, в червоному кольорі, є ще в білому з трохи іншим принтом, але таким самим написом. Наступний бренд – це Aveskin, вже також знайомила вас на цьому каналі, і, до речі, я сама тестую косметику, мені вона сподобалась. Те, чим я користувалась, мені сподобалось. Це скраб і маска для тіла. І вони на честь свята випустили великий такий lovely box, він навіть всередині виглядає як адвент-календар, хоча ми більше звикли до адвентів, звичайно, на новорічні свята. І всередині це колаборація разом з дуже класним брендом Fox Lingerie, з брендом білизни українським. Всередині ви знайдете ось таку білизну. Кожен день будете відкривати по одній такій коробочці всередині, будете діставати бра, пояс для панчіх і трусики. І також від бренду Aveskin там всередині буде вмивання, маска, яку я маю, і балансуючий крем для обличчя, і також крем суфле для тіла. Класний подарунок, і взагалі його вартість мала б бути повна вартість 16 тисяч, а так як це все продається разом, бренд продає за 10 тисяч. Звичайно, це дорогий подарунок, але це дуже класний подарунок, в якому в одному ви даруєте вашій близькій людині цілих 8 одиниць. І єдиний на сьогодні не український бренд і не той бренд, який випустив нову колекцію, проте бренд, з яким я особисто дружу, обожнюю його, і це єдиний взагалі косметичний магазин, який зміг підібрати мені догляд для обличчя, який чудово на мене працює. Це магазин або бренд Cosmodrugs. Я просто їх хотіла привітати, по-перше, з тим, що вони запустили дуже крутий свій веб-сайт, а по-друге, так як я сьогодні надаю вам промокоди на знижку, Всі промокоди будуть закріплені в описі під цим відео. Будь ласка, перейдіть і подивіться. Я хотіла дати вже і той промокод, який маю в магазині Cosmodrugs, тому що з ними дружу і маю промокод для себе, тому можу і ділитись цим промокодом для вас. Тому 10% знижки на Cosmodrugs, якщо захочете подарувати подарунки собі і своїм коханим, можете користатись моїм промокодом. Наступний бренд – це Dia Dia. Він випустив величезну спортивну лінійку, яка увібрала в себе і одяг для спорту, і верхній одяг, і певні аксесуари, шкарпетки і таке інше. І навіть ті речі, які ми можемо носити зовсім не на спорт, а круті такі куртки в стилі робочого і так далі. І що цікаво, я вперше, напевно, бачу від українських брендів такі аксесуари саме для спорту. Тут є масажний ролер, тут є килимок для йоги. Мені це все дуже сподобалось і хочу показати, що саме я побрала прямо на подарунок. Дуже крутий тренч з класним складом, 70% бавовни. І саме такі тренчі, тренчі у форматі плащів, ви вже знаєте, будуть трошки більш актуальні, ніж класичні, тому що їх було менше взагалі на вулицях. І те, що я казала, ролер і килимок для йоги – це для мене прям вау, тому що це випустив український бренд ще і зовсім не пов'язаний зі спортом. Наступний бренд – це Alice K, і в них було день народження, з чим я їх рада вітати, але на честь свого дня народження вони випустили маленький дроп з певними одиницями, які також класно можна використати для ваших подарунків. І перше – це косметичка. Чому показую її саме для подарунку? Тому що ви можете замовити ось ці літери, і бренд вишиє саме ті літери, які вам потрібні, ваших ініціалів або ініціалів вашої коханої людини. Далі друге – це таке арома-саше, яке можна використовувати як в машині, якщо це якась дівоча машина, наприклад, так і вдома, в ваших шафах, гардеробних і так далі. Я би додала, наприклад, до косметички ось таке арома-саше, є ще в другому кольорі. І також футболка, яка вийшла саме на честь дня народження, мені дуже подобається її вигляд. І ось ця маленька зірочка всередині з леопринтом, яка привертає увагу до цього виробу. Позаду буде написано Alice K Team. І також в мене є 10% знижки на все від цього бренду, і промокод буде, як завжди, закріплений знизу. Наступний бренд Guipure випустив велику нову колекцію. Ви знаєте, що я так спокійно до нього ставлюсь, рідко даю цей бренд своїм клієнтам, але я б його обирала або радила обирати вам, якщо у вас є певна подія і вам терміново потрібен туди класний супержіночний образ, або якщо це, наприклад, фотосесія і так далі, і вам менш важливо, наскільки ця річ якісна, наскільки там натуральний склад, але вам важливіше виглядати неперевершено. Тоді Guipure – це саме той варіант, куди ми можемо йти за вашим образом. Вся капсула, вся лінійка, вона досить велика, така чорно-біло, червона і, бачите, трохи рожевий є колір. Звичайно, це все відповідає тематиці свята, тематиці весни і взагалі місяця лютий. Тому, будь ласка, якщо це ваша естетика, Знайте, що є така велика нова колекція. І також бренд Must Have випустив нову колекцію в бордових, темних кольорах, світлих, коричневих. Всі мої улюблені кольори, причому не тільки тому, що вони зараз актуальні, а тому, що вони дійсно класно виглядають на вулицях. І в бренді Must Have в мене також є знижка для вас, також 10%, тому, будь ласка, де шукати, ви вже знаєте. Бренд The Lace випустив бордовий дроп, він так його і назвав, не переймався про назви і таке інше. І я хочу показати саме ті одиниці, які мені сподобались. Це ось ці жіночі бордові брюки. Я вже, здається, на цьому каналі показувала вам інші і казала про те, що це дуже крутий варіант замінити ваші сірі, ваші чорні, навіть ваші коричневі брюки саме на бордові, тому що вони виглядають нетипово, хоча це і той колір, який супер трендовий, і вони виглядають дуже класно на вулиці. І тут чудовий склад, віскоза, бавовни, зовсім трохи поліестру, що просто супер для їх вартості. І також є такий костюм, який, можливо, я навіть візьму собі під певну потребу, про яку я вам трохи пізніше розповім. Трикотажний костюм з брюк і светра. Тут невелика розмірна сітка, але також непоганий склад, тому що 50% бавовни, 50% акрилу, і за цю вартість мене це повністю влаштовує. Наступний бренд Salini Caro Couture, і насправді я його ніколи вам ще не показувала, і сама особисто поки що з ним не знайома, але, скоріш за все, в цьому сезоні вже познайомлюсь. І зазвичай вони випускали певні суперсвяткові вечірні сукні або навіть весільні, а зараз в них вийшла весняна капсула, і ви мене питали про одяг для випускного, і ось саме таким я уявляю певні ці вироби, я уявляю на ваших випускних, звичайно, якщо це ваш сегмент, ваш бюджет і ваш, в принципі, стиль. Тому що тут все дуже таке романтичне, трохи сексуальне, дівоче. Також мені бренд нагадав зовсім трошки естетику бренду Anna October, саме ця їх нова колекція. Далі Ксенія Шнайдер випустили нову колекцію. Тут я нічого вам не підібрала як умовно подарунок для себе або для когось, але просто хотіла сказати, що колекція вийшла нова, крута, знову дуже-дуже відповідна до ДНК цього бренду, тому якщо ви полюбляєте Ксенія Шнайдер, будь ласка, вам сюди. У Бєвза вийшла нова весняна колекція, яка вібрала в себе і сумки, і одяг, але поки що не презентувала саме повністю нові аксесуари, тільки трохи оновлені ті, що вже були в продажі. Як зазвичай, супер мінімалістична, класні кольори весняні, такі дуже спокійні, світлі і приємні, але показую свій вибір. Перше – це сукня з блискіток, але подивіться, наскільки вона нетипово виглядає. Ми вже дуже багато бачили суконь з леліток і так далі, але не таких. Ця сукня просто супер, і це також класний варіант для вашого випускного. Але про сукні на випускний ми ще знімемо окреме відео. Напишіть в коментарях, якщо вам це також корисно і цікаво. І сумки. Ось сумки просто неймовірні, круті, причому мені подобаються всі і в усіх кольорах. Перше – це сумка-конверт або сумка-клатч, якщо хочете, тому що ми можемо всередину прибрати ремінець.
І знову-таки неймовірні кольори. Далі сумка Grain, вона вже була презентована брендом, але вийшли нові кольори, і тут я знаю, що оновлена застібка, і цей приємний жовтий мене просто підкорює. І повністю нова сумка, якої раніше в бренді не було, вона називається «Печиво для передбачення», тому що нагадує форму, є більший і менший розмір, є також різні кольори, і ось саме до неї я придивляюсь собі на весну. Ще один бренд, який випустив нову колекцію, це Літковська. І тут також ми не будемо казати про якісь подарунки і щось таке, але якщо це ваша ДНК, ви можете хоча б роздивитись, що бренд нам пропонує, тому що це вже весняно-літня колекція, якщо я не помиляюсь, і знову-таки дізнатися, що буде актуально. І придивіться, наскільки багато деконстракцій, багато асиметрії. Так, це ДНК бренду, але все одно це все залишається актуальним і на прийдешній сезон. Єдине, що хотіла показати, це цю круту блузу сатинову. По-перше, колір неперевершений, по-друге, драпірування і взагалі її вигляд, а по-третє, насправді я впевнена, що ви можете пошити собі таку блузу за 100-200 євро, якщо Літковська – це не ваш сегмент і не ваш бюджет, і мати певну схожу одиницю, актуальну, трендову на весну, при тому за приємніші гроші. Просто хотіла вас на це надихнути. І останній бренд на сьогодні – це Upcycle бренд. І взагалі хотіла сказати, що вінтаж вже давно був актуальний, але набирає обертів ще більше, як і Upcycle саме в цьому сезоні, саме в цьому році буде новий бум на це все, хоча це і так вже було популярним. Зараз люди хочуть ще більш свідомо ставитись до світу і ще більше поглинати ось це вторинне використання і так далі. Тому upcycle бренди в Україні і за кордоном мають процвітати в цьому році. І я їм цього щиро бажаю. Бренд JJ Squee вчора презентував також новий дроп на честь 14 лютого. Я хочу показати його вам, тому що я вже бачила його на презентації бренду. Це дуже круті сорочки. По-перше, мені сподобалась ця з відкритою зоною грудей, з таким акцентним серцем. І мені сподобався саме цей піджак, цей блейзер в стразах, тому що ви можете його носити, звичайно, не тільки на 14 лютого, звичайно, не тільки там на свята, а й прям кожен день з білою футболкою і джинсами, і виглядати супер святково і ексцентрично, цікаво в ваших кожноденних аутфітах. На сьогодні це все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам огляд, чи подобається вам взагалі такий формат, чи хочеться його якось змінити, і щоб я вам показувала виключно свої знахідки, не показувала повністю вам всі колекції. Взагалі, яка колекція вам сподобалась найбільше, або, можливо, ви бачили якусь колекцію, яку я пропустила, я буду щаслива, якщо ви мені це покажете і порадите. І взагалі можете навіть радитись певними подарунками, обмінюватись, писати, що ви готуєте своїм другим половинкам, або, можливо, ваш вішлист, про що ви мрієте. Мені також буде дуже цікаво це почути, а можливо, ваша і друга половинка почує, побачить вас, або Всесвіт передасть їй певний натяк на те, щоб вона зробила вам цей подарунок.
Я вас люблю, цілую, обіймаю, бажаю вам неймовірного свята, бажаю вам взагалі приємних вражень і хоча б маленьких радостей в кожному дні вашого життя. І ми скоро побачимось на цьому каналі. Обіймаю і до зустрічі!